Так, ну що, бандочка, трошки обіцяної вам подорожі. Щось воно так все скаче і пливе, ну. Вольтрі проїхав з'їзд на Вольтрі. Все, і шуруємо на Вадо Лігурі. Що воно? Ну, не знаю, як вам буде видно, бачу, що воно як ото. Ладно, в общем, я дивлюсь на дорогу. Їхати буду помаленьку, спішить нема куди. Літо, жара. Роботи е, не так уж і багато відносно. Хоча тут, знаєте, це ти так їдеш і думаєш, що роботи небагато. Особливо в Вадо Лігурі, коли їдеш, це, ну, це трагедія. Для мене це кожен раз якийсь новий прикол, знаєте, не дивлячись на те, що там рулить тим всім движенням Б'янка, а водителя там. Ну, на секундочку, щоб ви понімали, я приїжджаю там устранять якусь поломку, а мені потім водитель каже: "Ну, якщо буде время, можеш глянути ще там до другого Валери. О, там, каже, тако, нічого страшного, я, каже, вже працюю там тиждень, два так. От, але є, каже, невеличка проблема. Ну, він постійно кипить, тобто температура води там за сто двадцять градусів постійно показує". Я кажу: "Так це взагалі, кажу, ти що, це не проблема, це, це просто ти зараз ще так тиждень та й ушатаєш на глушняк просто повніший Валеру, все, то есть там уже не буде ні мотора, нічого, всі, всі резинові шланги, все, воно просто дубіє, каменіє, я не знаю, як його правильно назвати, ну, то есть, щоб ви розуміли, починає текти з усіх щелей. Ну, і вообще тут навіть не треба бути, як то кажуть, мотористом чи механіком, щоб розуміти, що це, ну, чревато для того, що якщо машина має робити при там вісімдесяти чи дев'яноста градусах, скажімо, да, то представте, що вона постійно кипить, постійно це. Це, каже, не проблема, я вже так давно роблю, просто, ну. Якби, та це сама перша, сама велика проблема. Ну, до них це не доходить, понімаєте. Він, у нього проблема, коли воно вже або все витекло, або коли вона не завелась, там та машина. О, тоді в нього проблема. А якщо воно ще їздить, там димить, кряхтить, там, я не знаю, то то не проблема. От такі. Ну. Я не знаю, тут е, як їхати ось високо сидиш в кабіні, да, і, і дивишся на це все діло, особливо коли голову в сторону повертаєш на море, то воно красиво. Ще й стекло грязне, от ти, Слава, молодець. Оце. Зараз я попробую трошки змахнути. Вчора щось мив, е- як воно називається? Мив капота того, що вже та, ще лучше зробив, скажіть. Ну що, зараз воно висохне. Е, Мив капота, щоб вже ж наклеїти наклейку і І забув потім протерти стекло від бризгів. Я обычно, ви ж знаєте, я не допускаю таких вещей. Мені треба, що... О, Яна їде з Сашею, бачите? На Мерседесі. Такий сам. О, все мій Мерседесик, е? Сто процентів. І цвет, і розмірчик, і маркировочка, і моторчик, і все. Ну, от дивіться, це ж треба, щоб тако в кожному тунелі капля капала именно прямо напротив камери телефона. То обычно вона мені про, напротив е, глаз моїх, знаєте, капає, коли я їду, не знімаю. А як починаєш знімати, то вона напротив телефона капає. О, назад трафік. Хорошо. Та сейчас вообще літо почнеться, сейчас почнеться тут туристів, понаїхали тут, як то кажуть. Не знатиме, що робити. Та є, що ти пікаєш, що типа, а. Бачили, яка в мене умна машина? Пікає, каже, куди ти його в сраку піджимаєш, об'їдь. А, дякую. Видно вам море? Не видно, мені його навіть не видно. Воно все в одну цю, як воно, в однородну масу злилося. Небо з морем вообще, оце димка, жара, воно на трохи дать газку, бо задовбали ці велосипедисти тут. Ззаді хтось за мною женеться на цьому. На Поршові, по-моєму, чи що? Зараз я його пропустю, наверное. Давай, езжай. Понаехали. Та й таке, що вам тут ще розказати, я не знаю. А, французи, бачите, французи вони такі. Більш сміливіші, я маю в виду на те, щоб порушати правила там дорожнього руху, якісь скоростні режими і все остальне. Самі акуратні водителя на самих крутих тачках, ну, після українців, звісно, це Швейцарія. У них, знаєте, вже на уровні того подсознання, що коли в них штрафи такі бешені і штрафують зразу без розбору і за все підряд, то вони їздять тут акуратненько дуже. І тут, і, а машини круті, мама дорогая. Я це все время звертаю увагу, розумієте, навіть на ті машини, які, от, ну, вони розповсюджені, скажімо там, ну, наприклад, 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 Шкода Октавія, да? Вот. І от їде там німецька Шкода, там, я маю в виду на німецьких номерах, на чешських номерах, на італійських номерах.
І їде на швейцарських номерах. Ребята, ну зразу там видно, знаєте, мені як наче її даже красять в отдельному цеху десь. Комплектації супер бомбезні. То есть там видно, що машина по максимуму заряджена, даже та, що от, ну, обична машина, но вона заряджена максимально. Там, наверное, якісь і спеціальна обработка може. Вполне возможно, що йде якась і кузовна обработка спеціальна. І, ну, додаткові функції, такі як обогрев зеркал, обогрев, підігрів сидінь, підігрів руля. Я так собі вважаю. У нас же в Україні багато машин з, таких, з такими комплектаціями. В Італії, от скільки я їжджу, у них немає машин з подогревом сидінь. Ну нащо? вісімнадцять градусів зимою сідушку ту гріти. Що я вам знімаю щось вообще в сторону, да? А ви мовчите. Це телефон злітає з подставочки і, ну, незручно, то есть в горизонтальному положенні йому незручно стояти. Да, та й таке. Тягачі, евакуатори, ну, я не знаю, ви просто, я ж розумію, що треба мені хоч щось говорити вам, а, а що говорити, я не знаю. А дорогу хочу показати. Ну, обычно, я як обычно включаю там, де не цікаво. Хоча, судячи з ваших коментарів, ви і в тунелях любите їздити, і везде. Да, ну тут є отрезки такі прям, знаєте, але ніколи не встигаєш на них включати камеру. Та і це не на камеру треба дивитися, а вживу. А, і до речі, да, якщо хтось буде їхати по цій, е, в цю сторону, по цій дорозі, то е, я вже проводив це, типа соцопитування, да? Е, кудою краще їхати? По автостраді, ну от як ми зараз з вами їдемо, щоб було швидше. Вдоль моря. Я вам скажу, не набагато довше, якщо нема трафіка, тому що набагато ближче. Ну ви ж самі розумієте, автострада, вона йде, воно в рази, в кілом, ну, кілометраж набагато більший, там чуть ли не в два рази, ніж попід берег їхати попід саму воду. А, вот. А є варіант е- для того, щоб побачити найкращі краєвиди і все остальне, то це краще сісти в поїзд. Да, і проїхатись до Савони на поїзді, а можна і далі. От. Набагато, ну, набагато гарніше. Ну і плюс ти ж не відволікаєшся, як я ось зараз дивлюся, і на дорогу, і в зеркала, і, і вже думаю, де я і що там буду в тому Вадо Лігурі робити, де паркуватися, де, ну, в смислі Валеру, де паркувати. Тому що вчора на тій жарі, я вам скажу, що було дуже тяжко працювати. Стояти там, сидіти в телефоні, кляцати одне діло, а от верх ногами ще й тяжко працювати, то трохи жарко.
Да, а ще якщо нарядитися в той ка- комбізончик свій білий, то це вообще тридцять минут і ти як варене яйце, все, зразу, вкрутую причому. Та що там казати про костюмчик? Ти надіваєш резинові перчатки, які, е, в яких зимою робиш без проблем, наоборот, даже якось руки трохи зігріваються, знаєте, це. А, от. А, а літом, ну що, півчаса в тих перчатках, і я не знаю, з тебе виливається відро води прям з перчаток. І я, знаєте, ох ти молодець, Сережа. Тут мене обганяють, і він вилазить. Ну нічого. Хорошо в мене турбірований бус. Ми порішали. Ні, той, що ззаді їхав, теж побачив, що цей. Ну добре, що хоч з поворотом, поняли, бо обично тут навіть поворотники не включають. Да. Ось тут зараз буде дуже гарно, але я не знаю, чи вам буде видно. Мені то видно, я ж вище сижу, ніж телефон стоїть. А от, ні, не тут, не цей поворот. Я теж, знаєте, не, не все помню, не все знаю. Це таке. Я не знаю, десять минут відео одної дороги і по, по суті нічого не сказано. Ну, це так, аби, а, аби збільшити кількість е, переглядів. Не знаю, ви там, я ж просто не дивлюся постійно в камеру. Може, хтось встигає роздивитися, м, ну, якісь там пейзажі, качество асфальта подивіться, о, розметочки, всі діла. Да. Є у мене функція тут в автобусі цьому, господи, прости. Е, якщо нажати і от буду на полосу наїжджати, не дай Бог, ну, утримання полоси. То есть сама машина нічого не утримує, але вона тільки пищить, якщо я виїхав за, ось, за лінію, допустим, чи туди, чи туди, ну, за, за будь-яку лінію, якщо виїжджаєш. Ось дивіться. Чуєте? Це я включив вам на секунду показати. Ну, ну, це якщо завтикав. Та й таке. Де це? То і вже, вже і відео, чуєте, назбиралося десять хвилин їде. Ну тут всього їхати, по суті, тридцять минут. Що, будете їхати зі мною до кінця? Та воно не цікаво. На, назад, помню, колись був голодний такий, що і в обід мав до, встигнути туди в порт на, на обід до мами, як вона робила. То щось за вісімнадцять минут. Ну, назад мені якось кажеться, чи може трохи ближче, чи... Я не знаю, щось по кілометражу не... всю жизнь маю засікти, ніколи не засікаю. Ну, одне скажу, що в Вадо Лігурі їдеш, опять же, дорога рівніша. Навірно, це новіша дорога. От, а раніше була ж одна просто не автострада, а просто дорога. От, і вона була от та, що вона йде нижче трошки. І вона більш така извилиста, чи як правильно? Ну да, извилиста.
От. Такі повороти є круті, де треба скидати швидкість. А тут, тут майже тако можна валити на, на всіх парах. Але десь тут, по-моєму, є один робочий, е, як він зветься, поняли? Ограничитель скорості це є, ну, який реально працює. Бо багато камер, оце все, що написано, це, до речі, інформація для тих, хто буде приїжджати. Ото все контроле, типа контроль скорості, то все така дичь повніша. Не, не роблять вони тут, ну, італійці просто як наївні люди, вони думають, якщо написано контроль, значить все, буде контроль. Нема ніяких контролів, ребята. Я вже це узнавав у всіх наших механіків, які тільки є. Тому що я бачу, як вони постійно навалюють сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. Хто, у кого скільки буст той вижимає, стільки він і навалює. От. І я кажу, а як же ж оці всі? Він каже, ти що, якщо б, я вам колись сказав, якщо б, каже, вони працювали, каже, я б за день би вже, каже, годову зарплату на штрафи потратив би. Я кажу, я поняв тебе. Так що нема ніяких тут. Ось воно, бачите, написано та табличка, типа, що там, lavori, in uscita, тра-та-та, prestare attenzione. І воно контроль, три-ти-ти-ти, типа контроль швидкості. От, ну і італійці всі скидають, збавляють, типа. Вони є на, я скажу, ну їх, їх настільки небагато, що просто на них навіть не, не стоїть звертати. Ні, треба знати де просто, та і все. Не то, що не стоїть звертати, бо прийде штраф, а ще знімуть пункти. А вони якраз за перевищення знімають пункти, не просто штраф, а ще й знімають. Ох. Домик білий, бачите, який гарний. Я не знаю, ви ж, думаю, дивитесь трохи там, бо я, я тут дивлюсь на дорогу і мені там по сторонах мало що видно. Хоча вам теж телефонна камера, е, вона без цього. Є ото з закругленням, який, знаєте, що знімає більш, ну, більше обхват робить. А тут ви як ото, як коняка з тими, як вона, оті, що очі закриває, що вона тільки перед собою бачить, і все. Короче, ладно, наверное, включу пізніше, бо тут щось нема ні- нічого вообще цікавого. Ну хоча б отут, да. Бачите, такий городочок розкиданий. Це хто у нас такий? Ну, на таблички та й читай. Що, може, на Туріно рванем? Як ви думаєте? А, блін, оце мені що нравиться в Італії, от ще розметки, знаєте, дорожні знаки. Дивіться, ну тут, щоб уже проїхати сюди поворот, це треба бути таким, як я. О, тут і на асфальті, і указатель до, і указатель після, ну, чи і во время поворота, все, це Ну, молодці в цьому плані. О, я помню, чесно кажу, я вам по- от помню, оці, знаєте, коли у тебе там посеред Ушакова стоїть указатель направо Ніколаїв. Куда повертать? Який поворот? Через скільки метрів? При чому тут Ніколаїв до Ушакова вообще? Ну, це я образно кажу, знаєте. Вот. То есть, ну, там, там местный житель даже не, не допонімає, з якого це ти переляку там той указатель стоїть, куди повертати, на що повертати. Ну, от є у нас таке, не без того. От, то тут якось більш. Да, це, особливо мені це нравиться, знаєте, для... Є такі, хто боїться там, я не знаю, роздивлятися знаки. Я просто знаю таких водіїв. До речі, вчора мене один із таких чуть, чуть не зніс. Хотів вчора покататись на капоті Фіата Панди. Видно, що хлопець молодий, щойно здав на права, виїжджає він, значить, з другорядної на кільце, і з кільця зразу ж на з'їзд. Там, де я йду з роботи, переходжу дорогу, хто може якось так трохи понімає, орієнтується. От. І він же ж дивиться, що пропускає машини. Повернув голову і бачить, що нікого нема, а я вже просто підійшов до пішохідного переходу, він перед цим мене бачив. І я ж думаю, що він повинен був десь, ну, у нас все, все на опиті приходить. І він, короче, отако з повернутою головою в яку цю сторону, виходить, вліво. Ото вліво дивиться на те кільце, а вправо їде. Ну і я ж собі йду вже на пішоходку вийшов, хорошо, що там дорога широка. От така десь широченька, якось оці дві полоси, там оце одностороння така. І я собі вийшов на середину полоси, і я розумію, що він досі дивиться туди назад, ну, на те кільце. Ну, він уже на нього і виїхав, і з'їхав одразу, але все одно дивиться туди. Я зупиняюся, тому що я розумію, що він навіть навіть якщо захоче притормозити, то це буде екстремальне торможення і... Ну, і він буде аж сунутись, то есть. Бо газку він дав добряче, щоб стартанути, але це... І, а я, ну, я дивлюся іменно на нього. Я зупиняюся, дивлюся на, на нього. Він після того, як повертає голову ту, звідти зліва, він повертає голову і куди ви думаєте? Ні, не на дорогу прямо, а на коробку передач переводить взгляд, щоб включити там другу передачу чи що. І тільки після цього піднімає очі, коли він уже чуть ли не вирівнюється зі мною. Але настільки він злякався, що він, що я вже стою на дорозі на пішохідному переході, що замість того, щоб зупинитися або на, ну, попробувати мене об'їхати, зразу там, знаєте, взяти правіше і поїхати. Ну, я ж кажу, дорога широка, я десь ось таку, як на половині, допустимо, тут стою, от, на половині цієї лівої полоси, ну, скажімо так. А він їде по центру, і йому вполне він може мене зліва об'їхати. Він настільки злякався, що я йому, ну, ще й голосовуху скинув, ей, типа, ну, як у нас, йо, куди ти, бля, преш.
То він <laughs> замість того, щоб спинитися і вивернути руля, він вивернув руля на мене і дав газу спочатку, а потім уже махнув рулем в другу сторону. Тоді машина, бідна, так нею гайданула. Та я вам скажу, чуть не даванув от, цього шипучого від, від, від побачення. Думаю, ти що, гониш? Тобто ти настільки злякався, що рішив мене вже додавить чи що? Ну, Бог милував, в общем, він мене об'їхав, і я зрозумів, що є ці стрьомні водилища, не перевелись вони, слава Богу, то есть, тако, знаєте, підзарядив мене, як то кажуть, енергію на, на цілий вечір. Тобто я ще йшов і думав, от молодець, а якщо тако я ще хоча б шаг зробив би, е, шаг лівіше і шаг пряміше, то вже б я був би як наклейка в нього на капоті. От. А там би він уже точно злякався, і може б настільки б газу дав би, щоб десь мене аж на телепасі скинув би. От. Катався б я, як муха на, на лобовухе. Опять я трендю, а що ви там бачите в це вікно? Я навіть не знаю. Ну, буде вам така подорож, а мені якісь хвилини контенту. Uscita Савона. А, так це ми вже і приїхали, чи що? Ну да, ось Торіно, Савона, бачите? Отут я колись перші рази як їхав, добре, що їхав не сам, а з Лукою, та й... Е... А, так ось ми, бачите, п'ятнадцять минут ми їхали по трасі. Е... Поїхав прямо на, на, на Францію. Да. Тут ось, знаю, що мене ось дивляться ребята з Савони, з Торіно, ось дивіться. І тут я міг би до вас, ось, бачите, як чотенько вказано, до кого куди міг би в гості поїхати. Але ні, бо що, бо правильно, бо Слава на роботі. А на роботі що роблять? Правильно. Італійці нічого, заробляють гроші. А ми ще й працюємо до цього всього. Ну, собственно говоря, але бачите, яка димка сильна, геть, геть не видно контурів, ну погано видно гори. Так це ті, що поруч, а ті, що далі там, то взагалі нічого не видно. Та й що, та й таке. Та й отак от ми з вами покатались, далі нічого цікавого.